Раз, два, три, чотири, п'ять. Як ви бачите, мікрофон не заводиться зовсім, але це не середня навіть його гучність. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Ось десь зараз він вже почав трошки фоніти, але дуже гарно, тому що дуже гучно. І ви чуєте, що з цієї відстані він навіть не заводиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це максимальна гучність, нічого йому не заважає, ніякої заводки немає. Мегафон для екскурсоводів, для проведення лекцій, для реклами, для спікерів, для тренерів. Дуже потужний, більше 10 Вт, приємний на дотик, можна чіпляти ремінь, який йде ось в комплекті, можна на пояс чіпляти. В комплекті йде стандартно шнуровий мікрофон. Так як я і казав, до нього можна ще під'єднати бездротовий мікрофон. Ось.